Банда, привіт! Що я вам хочу сказати? Я вчора потратив на це цілий вечір. І можу, як то кажуть, откровенно заявити, що мій шок в шоці. Може, багато хто про вас знає, може, ще ніхто не знає. В общем, інформація з інтригою, звісно, зараз поділюсь. Настояща революція автомобільна незабаром. Значить, я ждав, що таке колись буде, але я дуже приємно вдвічі здивований, що це зробили саме вони. Зараз буду вам об'ясняти. Значить, на сьогоднішній день є автомобіль, який по продажам за 27 минут перших, як почалась продажа автомобіля, побила рекорди самих популярних машин. Технічні характеристики майже всі вище світових лідерів, тобто Tesla, Mercedes, BMW, Volvo, ну і так далі і тому подобне. Тобто ви поняли. Або вровень. Стосовно там шумоізоляції, управління, все то. Самий мощний мотор, самий швидкісний. Розгон 2,5 секунди до сотні. Це на сьогоднішній день то тільки мотоцикли або супер, ну, якісь спорткари, які не для, скажімо, не для простих смертних. Потім дизайн, салон, заряд батареї 800 кілометрів заявили, плюс не влияючи ніякі температури. Про дизайн, салон я вам кажу, це ну современный, ну нема куди. Салончик, все. Та там комплектація така, щоб ви розуміли, що навіть надувний, йде в комплектації надувна кровать двохспальна, в салоні розкладається, і ви можете спокійно спати. Цвета. Ну, в общем, я не знаю. Ну там вони взяли, як ми вчора з Альоною сміялися, каже Альона, це як мені, каже, від батьків, каже, досталось все найкраще там від кожного. От, гени, гени. А каже, що мені не повезло. Ну, хай вона собі так думає. В общем, і щоб ви думали, що це за авто? А саме ж головне ціна, ви розумієте, ціна. 27 тисяч євро. 27 тисяч євро. Нова машина. Одна із найкращих буде вона в світі, я вам чесно кажу, вона заполонить цей світ. Причому при всьому, на заводі, де збирається цей автомобіль, опять же, мій шок в шоці. Не працює жодна людина. На зборку одного автомобіля уходить 74 секунди. Люди, це я не знаю, як це назвати. І це знаєте, що це за автомобіль? Xiaomi. <laughs> Ха-ха! Дивіться, я вам фотку покажу зараз.
Знаєте, також ще думаю, ну для себе то я розумію, що я як був прихильником Мерседеса, так я ним і останусь, особливо дизельного, скажімо так. Даже той електромерс, він мене, ну, вже нічим не візьме, не зацепить. І я навіть собі не уявляю <laughs> гелік, розумієте, якийсь електрогелік. Ну, там же ж весь кайф від того, що там 5,5 мотор, що даєш газу і в тебе аж мурашки по тілу, розумієте, цей от весь прийом цього потуги, а не, ну, в общем, електричка то не моє. Але це дійсно для тих, хто любить екологію і думає про майбутнє і все інше, то це дійсно прорив. Я не знаю, як і люба машина, напевно, там будуть якісь недоработки, недоліки, але теж, знаєте, великий знак вопроса, тому що вони не один день до цього йшли. Я ж кажу, вони взяли все найкраще з усіх автомобілів. Там навіть, ось ж ви бачите внешній вид, не то Ferrari, не то Porsche, то есть там зад не то сучасної Audi чи Mercedes. В общем, вони зліпили, ну, вони все найкраще взяли з усіх світових лідерів і зробили отакий от прорив. Ну, може, там і будуть якісь недоработки, може би. Але що саме головне, знаєте, що мене радує, що переплюнуть вони на раз-два цю Теслу і все інше. Не то, що там, я щось говорю, ну, розумієте, мені кажеться, що той самий Ілон Маск, він уже собі ціни скласти не може після того, як він придумав ту Теслу. На самом деле вони воно, там мерзнуть, там не виїжджають з СТО, то вона там комп'ютер дає збой, то вона не може оприділити, чи то попереду їде фура, чи то коняка. От, ну і таке, знаєте, є багато це. Ці Xiaomi ці всі проблеми вже наперед собі зробили висновки, що, як, до чого. І так що, ну, я не знаю, я б хотів би попробувати поїздити, скажімо так, і я думаю, що. Та я не думаю, я впевнений, що ця машина зробить великий, ну, наприклад, тим самим Мерседесом, да, вибачайте, але ж ви теж, люди, трохи носи не задирайте, бо ви вже не можете тому Мерседесу вічно, вічно новому ціни скласти. Ну, я розумію, що я зараз 50% переплачу тільки за бренд.
От і все. Скидайте ціну, робіть доступно для людей, і ми будемо надалі їздити на улюблених марках авто. От все, що я можу сказати. Зараз вам <laughs> покажу очередний взрыв мозга для італійців. Каже мені: "Як ти, Слава, доливаєш воду в той розширительний бачок?" Каже, ту лійку неудобно. Ну, одною рукою тримати там каністру, допустимо. Це, каже, його нема ніде не прив'язати, нічого. Я вам зараз покажу, про що йде мова. І кажу: "Дивися, таку просто вірьовочку, кажу, саму лійку, лійку до лійки прив'язав, і воно тобі стоїть рівненько горловинка, бачите як?" А він <laughs> зараз. От, воно коли отако. От, естественно, в нього лити неудобно, воно шатається, воно падає, воно прив'язати його нема до чого. Одною рукою ти не втримаєш це, а другою каністру. Ну, зрозуміло, бо тяжко і неудобно. Ну, в общем, то вона випадає. Да? <laughs> Я кажу, ну отак от взяв вірьовочку і кажу, саму лійку прив'язав. Ну, зараз одною рукою. Ну, тако хоп, і все, і вона, кажу, рівненько тобі стоїть, як тобі положено. Роби такий угол, як тобі потрібно. Все, пішов, закипів мозг, пішов переварювати цю інформацію. Ще стосовно цієї машини, я думаю, знаєте, я, ну, вчора просто, напевно, не зрозумів там все по-італійськи, але це або не почув, або не казали, які гарантійні терміни вони дадуть на ту машину. Ну, знаєте, якщо навіть наш Дніпро М, ну не якщо, а Дніпро М, от, потім хто там ще, індуси зі своїми цими Хітачі чи як, ну да. Поробили пожизненні гарантії там на деякі інструменти на свої. Я думаю, що і китайці теж можуть. Хоча воно і не потрібно. Ми ж вже живемо, слава Богу, в світі під час передових цих технологій, а не в якомусь за Богом забутому тому совку, понімаєте, коли півжизні робили на того москвича всенькою сім'єю, потім в очереді ще 10 років стояли, потім ждали, поки дід на ньому поїздить і помре, баті передасть, а там, гляди, тобі той гниляк достанеться, о, буде що крутити. Зараз, ну, купив, 5 років, да, якщо там буде той гарантія, чи скільки, відкатав, поїхав до них же, якщо тобі все тобі там нравиться, все це, ну, поїхав, поміняв на нову, на більш новішу модель. Я не думаю, що вони зупиняться одною моделлю там чи ще щось. Поміняв на іншу модель, на свіжішу, все, і опять ти в тренді, опять ти в темі, опять ти, ну, красавчик. Тим більше я ж кажу, що там, як зараз це робиться, одну машину віддав, навіть якщо ти там взяв її в кредит, не до кінця її виплатив. Та хоча, ну ви ж самі розумієте, наскільки смішна ціна. Тут зараз на цих машинах зможуть їздити всі, кому тільки не лінь.
От, і ну, пенсіонери, бачите, тут більше полюбляють кабріолети і все остальне. От, і дорогі машини. І то правильно, і то повинно так бути везде і всюди, бо це люди, які вже відпахали. От, і заробили на той отдых, і на той комфорт, і на все, що мають. Це не так, як у нас баба думає, за що хліба купити, скільки там задонатити, і як за квартиру заплатити, понімаєте? Ну то хіба то життя? І проробила всю жизнь на чотирьох роботах. От, і вдень, і в ніч робила, ходила там по тому району Монастирищенському, щоб. Та ну, це навіть я геть не хочу це. Ну, а от стосовно цих машин, да, поміняли на свіженьку і катайтесь собі далі. Там, якщо якась у вас осталась часть кредита, вона перенеслася на другий кредит, якщо це кредит, і ви собі далі катаєтесь постійно. Та, ну, клас, клас. Ех. Ну, а ми по старинке будемо їздити на мерседесах серед цих електричок, павербанків цих. Поки Слава надумав купити стиральний порошок, його вже тут нема. Ну, як кажуть, big family, no щолк хлібало. Є зато памперси, в які можна валити від 9 до 14 кг. Ну, в мене так не виходить ще. Це треба, мабуть, зеленої ковбаси поїсти, щоб такі купи валити від 9 до 14 кг. Це я не знаю. Це слони чи що, чи коні. Та коні, які там коні, коні так не ходять теж. Ладно. Що, купив собі кефірчика, моцарели. А, мені вчора Альона такий сир класний давала попробувати. Зараз узнаю название і куплю собі опять такий. Вообще бомбезний. Він мені так зайшов хорошо. Зятьок, ти ж там на связи, дивишся, диви. Аналізи по акції продаються. Ну, тебе нема, я без тебе їх не п'ю.